Чи можуть позбавити волі без відповідних доказів? На жаль, в нашій правовій системі можуть, якщо ви не будете активно захищатися. Тому що людина, котрій повідомляють про підозру, впевнена в своїй невинуватості, нічого для цього не робить, тому що розуміє, що вона цього не вчиняла. Доходить справа до суду, суд слухає справу і як результат виносить вирок, яким позбавляє волі клієнта там, на 3-4 роки позбавлення волі. Тільки потім клієнт починає шукати адвоката, повідомляє, що він цього не вчиняв, що докази всі сфальсифіковані або їх взагалі немає, але вирок вже є, залишається тільки оскарження в апеляційній інстанції. І далеко не факт, що вдасться оскаржити. Ми не знаємо, як себе вів клієнт під час судового розгляду, як себе вів клієнт під час досудового розслідування. Тому вкотре звертаю вашу увагу, що участь адвоката потрібна. Це кримінальне провадження, це ваша свобода. Навіть якщо ви впевнені в своїй невинуватості, адвокат потрібен, тому що він знає кримінальний процес і він зможе клопотаннями, скаргами, своєю участю у проведенні процесуальних дій унеможливити визнання невинної особи винуватою.